Тема заняття – якості особистості, з якими розвиватися стане простіше простого. Перша за важливістю якість – розвинений інтелект. Він важливий для креативності як повітря. Чому? Тому що не можна провести аналогію, виділити визначні якості кількох явищ, якщо ти не розумієш, як аналізувати, синтезувати і класифікувати факти. Треба сказати, що інтелект тісно пов'язаний з обізнаністю або ерудицією. Тобто треба не просто добре метикувати, а й багато знати. Саме знання і уміння їх застосовувати є ключем до розкриття креативності. Простіше кажучи, не вийде зробити паперовий стаканчик для кави, якщо не знаєш властивостей паперу і слабенько уявляєш властивості кави. Є така байка. Ейнштейн навчався на двійки і вивів теорію відносності. При цьому мало хто згадує, що на той час найвищою оцінкою за п'ятибальною шкалою була саме одиниця. Зараз ми б сказали, що він без п'яти хвилин відмінник. До чого я веду? До того, що без знань і олії в голові креативність висот не сягне аж ніяк. Або з'явиться нова грицева шкільна наука і вікопомна А-ба-ба-га-ла-ма-га. Ми вже говорили про те, що креативність треба розвивати за умови добробуту в соціальній сфері та навчанні. А зараз настав момент зазначити, що є ще більш важлива група базових потреб, задоволення яких передує усьому, що ми робимо взагалі. Це фізіологічні потреби, про які свідчать голод, спрага і втома. Та потреби у безпеці, комфорт, постійні умови життя. Не треба дивуватися, коли не креативиться на голодний шлунок або коли злипаються очі. Творчість – це потреба, що стоїть останньою в черзі. Вона завжди поступається потребам фізичним, безпеки, соціального прийняття. Можливість творити, звичайно, не виключається у ситуації дефіциту задоволення базових потреб, але набуває такого собі відчайдушного характеру, адже, як то кажуть, чим голіший, тим мудріший. Звичайно, ситний обід – це не якість особистості, а цей блок саме про них. Я гадаю, що вказати на цю складову бази під креативність просто необхідно. Адже вираз «художник має бути голодним» – це розтиражована рабовласницька маячня. Олександр Третій створив зручну та оковирну форму для солдат, сидячи у ошатному палаці, а Архімед був родичем тодішнього сіракузького царя і жив у належних своєму положенню умовах.
Свобода від стереотипів та кліше. Кліше є значним гальмівним механізмом. Креативність як людська риса досить істотно оповита ними. Вони здебільшого стосуються її джерел, наприклад, вважають, що креативність вроджена і стала, або творчі рішення переважно є результатом інсайтів, а не розмірковування, та проявів. Варто просто пригадати слово «накреативили» і зрозуміти все. Позбавитись від кліше – завдання не з легких, але це варте використаних часу та зусиль. Чому? Поясню. Розтиражовані фрази про будь-що і про креативність теж формують наш світогляд. От чому ще й досі не закопана на висілках огидна практика давати прізвиська та принизливі назви якимось людям чи явищам. Я ж мати, школота, творча особистість, це перемога, так донесхочу. Повага, підтримка, розуміння ситуації за цими словами та фразами не приховується. Часто чути, та мені однаково, що там думають інші. Зараз взагалі не модно прислухатися до думки оточуючих. Мовляв, всі такі недалекі, не розуміються, взагалі така собі сіренька маса. При цьому треба з усіх сил ігнорувати факт того, що кожен з нас входить до певної фракції цієї самої сіренької маси в якості представника класу, бідні, багаті, середні, учня, працівника, містянина, жителя села. А ще дужче треба заплющувати очі на те, що потреба у приналежності до певної групи людей та у прийнятті цими людьми – одна із стрижневих потреб людини. І все ж, повертаючись до того, з чого ми починали, від стереотипів потрібно позбавлятись, не підтримувати їх, намагаючись вибитись із жорстких рамок. Думка про те, що от я таким не буду, я негативні складові стереотипу стійко знесу, і всі тоді побачать, який я молодець, і мене не буде за що називати, наприклад, альтернативно обдарованими, це дорога по колу. Якщо різкий осуд стереотипного бачення не ваша парафія, то можна піти шляхом ненасильницького спротиву, не реагувати позитивно на різні підколи, ввічливо просити не говорити при вас таких речей, які містять стереотипний зміст. Наступне. Впевненість у собі. Це наше сприйняття себе, своїх можливостей, рівня професіоналізму чи умінь і таланту. Вона виражається у позитивній оцінці власних навичок, здібностей і сил для досягнення значущих цілей. Здорова впевненість у собі відповідає за рішучість, проактивність, наполегливе просування до мети, якісні стосунки з оточенням, комфортне коло спілкування та стійкість до труднощів.
Це зовсім не означає, що впевненій у собі людині не властиві почуття сумніву, страху. Навпаки, вона теж сумнівається і також відчуває страх і хвилювання, коли починає щось нове, зустрічає перешкоди, робить крок у невідомість, але їй допомагає внутрішня сила, той самий стрижень, який, спираючись на накопичений досвід, наявні компетенції та здібності, каже: «Так, це непросто, але я впораюся, я докладу всіх зусиль і в мене вийде». Впевненість у собі переконує, що ви досягнете успіху. Низька впевненість, навпаки, стає причиною втрачених можливостей і нереалізованих бажань. Впевненість у власних силах, відповідно до теорії Бандури, виходить з вашої віри у те, що ви можете змінювати своє життя на краще. Впевненість в собі не обмежена надією на майбутнє. Вона також пов'язана з попереднім досвідом, тому часто дістається шляхом проживання успіху і отримання певного уроку. Шлях до впевненості в собі довгий і іноді непростий. Але він, як і будь-який, починається з першого кроку – усвідомлення та декларації особистих кордонів. Дотримання особистих кордонів включає в себе такі дії. Говоріть «ні» тим, хто робить вам погано, змушує відчувати себе незручно і нещасливо. Встановіть владу над своїм часом і енергією. Не погоджуйтеся, якщо вас просять про допомогу, а у вас є інші важливі справи. Чим більше ви говорите «ні» тому, чого не хочете робити, тим більше впевненості у вас буде. І наступне – ресурсність. В умовах сучасності давати поради з будь-якого приводу – це святе право кожного, хто пройшов хоча б двогодинні курси із підвищення чи оптимізації чого завгодно. Якість цих порад задовільна, а іноді й прекрасна, але шкутильгає внутрішня логіка. Наприклад, ви працювали забагато і тепер виснажені до неймовірності. Обов'язки з вас, звичайно, ніхто не знімає, але для відновлення треба ще зайнятися спортом, багато спати, якісно харчуватися, знайти час на хобі, знайти час на спілкування з друзями, знайти час на те, аби відпочити і помріяти. Виглядає це як заклик «працюй, сонце ще високо». Але з чого ж почати? По-перше, важливо зрозуміти, що все, що ми робимо протягом дня, дає нам енергію, забирає енергію чи є нейтральним з цього погляду. Для всіх, хто хоче збільшити заряд своєї внутрішньої батарейки, я рекомендую зробити паузу і хвилин двадцять присвятити собі. Тобто, створіть список того, що вас виснажує і тягне енергію. Це може бути як зависання в соціальних мережах годинами, так і токсичне оточення, невміння говорити «ні», відчувати провину, невпевненість у собі чи шпалери, які вас дратують. Створіть список того, що вас наповнює енергією, дає відчуття радості і щастя.
Далі треба створити щось на кшталт особистого плану, у якому буде кілька пунктів. Перший пункт – припинити робити те, що тягне із вас енергію і від чого ви втомлюєтесь. Другий пункт – почати робити те, що відновлює у вас енергію, від чого ви почуваєтеся відпочилим і більш щасливим. І третій пункт – це перший і другий список включити у план на день. Таким чином, допомога буде, так би мовити, адресною. А якщо складання таких списків і планів вже пожирає ваш останній ресурс навіть у той час, коли ви просто думаєте про них, то почніть із зарядки чи танців. Це базовий крок, іноді це єдине, чого достатньо, щоб виправити ситуацію, тому що емоції дещо тісніше пов'язані зі станом тіла, ніж прийнято вважати. І покращивши стан свого тіла, ви зробите такий ніби поштовх для того, щоб сколихнути свої емоції і направити їх у позитивне русло. І що ж в результаті? Ваша енергія збільшиться, а значить збільшиться і ваша внутрішня мотивація, життєва сила, і ви зможете діяти ефективніше. Отже, коротенький підсумок. Для того, щоб мати змогу нормально розвивати та давати вихід своїй креативності, необхідно тримати на контролі рівень задоволення базових потреб та ресурсу, розвивати інтелект і позбавлятися від стереотипності мислення. Я не просто так об'єдную ці ключові завдання в пару, адже високий інтелект є підґрунтям для нестереотипного погляду на життя, і незаангажованість так само стимулює інтелектуальний ріст. І на десерт залишається впевненість у собі, як внутрішня підстава діяти. Завдяки впевненості ми знаємо, що ми цінні, що нам є що запропонувати світу, що нам по силах, нехай не все на світі, але значна частина. І головне, якщо ви не відчуваєте, що можете, так би мовити, в одну казку забезпечити собі всі ці умови на належному рівні, то не вимагайте від себе креативних рішень у мега кількості. Краще сконцентруйтесь на нагальних потребах.